Вітаю, мене звати Андрій, і сьогодні буде огляд на ще одну відеокамеру Wi-Fi внутрішню торгової марки Grunhelm. Ми, в принципі, зробили вже, я думаю, огляд на всі моделі, які у нас є тільки в продажу. Ви можете всі їх подивитися на нашому YouTube каналі, але одну пропустили. Саме ось цю модельку. Тобто вона йде, бачите, поворотна, вона повертається на 360 градусів і в горизонтальному, і повертається ще й в вертикальному також площині. Це відеокамера Grunhelm, модель називається GIC-IPC208. Це внутрішня відеокамера Wi-Fi, саме Wi-Fi. Тобто всі ці відеокамери, вони працюють тільки в одному варіанті. Вони повинні бути в мережі Wi-Fi. Сім-карту сюди вставити не можна. Тобто вам потрібно її під'єднати до мережі 220 вольт, і щоб вона була, ну, в мережі Wi-Fi. Все. Далі через застосунок ви її під'єднуєте і можете зразу онлайн дивитися, що відбувається. По характеристикам, дивіться, ця відеокамера має матрицю 3 мегапікселя, має такий функціонал, як виявлення руху, має такий функціонал, як нічне бачення, також через неї можна слухати, через неї можна і спілкуватися. В неї є позаду динамік, тобто ви можете навіть через неї спілкуватися. Пише запись в режимі Full HD. Також сюди можна вставити флешку, друзі, до 256 гігабайт. Вона у нас вставляється ось тут. Тобто, бачите, є слот, є кнопка Reset для збросу настроєк до заводських. Зараз ми її під'єднаємо і я покажу, як вона працює. Вона працює, до речі, через застосунок Tuya Smart. Tuya Smart – класний застосунок, я з ним відносно недавно знайомий, але він мені сподобався абсолютно. Він має абсолютно, я не знаю, широкий функціонал, там можна під'єднувати ваші вимикачі, кондиціонери, опалення, розетки і всім цим керувати з одного додатку. Якщо казати на рахунок саме відеокамери, то ви можете бути взагалі в іншому кінці світу і дивитися, що у вас відбувається, скажімо так, в вашому приміщенні. Хорошо також підійде як бейбі-няня, так би мовити. Недороге рішення, до речі, коштує вона 1000 гривень і причому має 2 роки офіційної гарантії. Широкий кут огляду 100 градусів, працює тільки в частоті 2,4 ГГц. І, в принципі, ну, захист IP20, понятно, вона внутрішня, вона не має ніякого там вологозахисту. В принципі, основні характеристики, друзі, я вам сказав. На рахунок інструкції, до речі, інструкція, хочу сказати, що йде на українській мові повністю. Інструкція очень деталізована, очень, причому не те, що деталізована, вона грамотно розписана. Якщо ви ніколи цим не користувалися, то ви за допомогою цієї інструкції зможете її під'єднати і підключити до телефона. Навіть якщо у вас взагалі немає ніяких навичок, для вас це так складно, скажімо так, ну, перший раз. Тобто тут все нормально. Коли ви берете камеру, наприклад, там часто мені пишуть, на AliExpress їх там продають, ну, без питань. Коли ви берете інструкцію з AliExpress, там, звісно, печаль, біда повна. Мінімум інформації, все написано на англійській мові, плюс ще печать розмита, неякісна печать, ви ще не можете інколи прочитати, що там намальовано або написано.
Тут все чітко. До речі, тут також є і гарантійний талон, бачите? Гарантійний талон, як я вже сказав, гарантія 2 роки. Тут у нас всі сервісні центри, всі міста, точніше, в яких знаходяться сервісні центри. Ну, в общем, таким чином це все у нас відбувається. Давайте, коротше, їх під'єднаємо, друзі. А, ще забув сказати, саме головне. У нас в комплекті є ось такий монтажна така пластина. Тобто ви можете цю камеру прикрутити або десь на стіну, або на стелю, або на стіл, і все, зафіксувати стаціонарно. Давайте тепер під'єднаємо до нашої мережі Wi-Fi, тільки підемо в інший зал, тому що тут Wi-Fi у нас погано досить ловить. І зробимо прям перше під'єднання. Я покажу вам цей застосунок, зробимо перше підключення, щоб пошагово ви для себе зрозуміли, як це зробити. Я скажу чесно, тобто дивіться, під'єднується через Type-C. Взагалі, в принципі, можна під'єднати і через Powerbank, там, якщо там це на якийсь час недовгий. І все, ви самі побачите, як це, наскільки це просто. Тобто вам не потрібно нікого просити, не потрібно звати якихось спеціалістів, платити комусь гроші. Тут взагалі все просто. Як і з зовнішніми камерами, так і з внутрішніми. Тобто у нас клієнти беруть і самі це все монтують, взагалі ніяких проблем. І так, ідемо до розетки. Так, друзі, вмикаю в розетку. Ми тут, у нас є місце спеціальне для, але там зараз клієнти, не хочу нікого турбувати. Все, ми її вмикнули, дивіться, перший запуск. Вона, бачите, якісь червоні лампочки. Зараз вона, по ідеї, зробить якусь калібровку, тому що зазвичай вони роблять, зараз вона там декілька секунд, вона почне повертатися вліво-вправо, вгору вниз. О, дивіться. Відкалібрується, так би мовити. Куди ти отвернулася? Сюди давай тепер. Так. Тепер дивіться застосунок, друзі, показую в мене в телефоні. Ось він. Називається оцей Tuya Smart. Сюди заходите, зараз ця камера знаходиться в мережі Wi-Fi. Я просто відкрив застосунок. Він також телефон в мережі Wi-Fi. Ось, бачите? Так, ми просто робимо «Добавить». Зараз декілька секунд пройде завантаження і камера буде в доступі. Все, камера під'єдналася, завершено. Нажимаємо «Завершено». Зараз вона відкриється. Ось так вона показує, по суті справи. 3 мегапікселя, в принципі, нормально вистачає. Дивіться, тут у нас є джойстик. Якщо ви так перевернете, то ви просто дивитесь, а так у вас є джойстик. Тільки що прийшло сповіщення, що вона зафіксувала рух, до речі. Тепер ми можемо її повернути. Бачите? Все просто керується, дивіться. Вон, подивіться на камеру, направ може. Як вона. Тобто можете керувати, повертати вгору. До речі, вгору вона на 50 градусів тільки підіймається, оце максимум. Ну, в принципі, я думаю, це предостатньо. Ось так. Дивіться, хоп. Хоп. Також вона фіксує звук. Можемо включити, послухати, що відбувається. Щоб поспілкуватися, вам потрібно зажати оцю трубку.
Алло? Тобто ось таким чином ви можете спілкуватися. Нажимаєте трубку і спілкуєтеся ну, з людиною, яка знаходиться там поряд, або можете щось сказати там, в такому дусі. Досить зручно. Нічне бачення також працює класно. Я, можливо, спробую ще перевірити. Я залишу її сьогодні під'єднано. Коли магазин вже буде закритий, потушене світло, я покажу, як воно показує, в принципі, вночі цей кадр включу.
Ну а ось по факту, як вона показує вночі. Тобто в магазині зараз абсолютно темрява, друзі. І дивіться, як все чітко видно. Я рахую, це просто, я б навіть сказав би, супер. Я скажу чесно, я навіть сам не ожидав такого ефекту.
Дивіться налаштування. От мені постійно зараз приходить, бачите, обнаружено движення, сповіщення, обнаружено движення. Тобто камера робить такі скріншоти, і коли вас немає на місці, вона може вам робити такі скріншоти. Якщо буде вставлена SD-карта, тобто вона буде ще й записувати ці моменти, ви можете подивитися, що відбувалося в той чи інший момент. Також можна зайти в цю відеокамеру, і тут у нас є ось таке меню. І тут додатково ще подивитися налаштування, дивіться. Так, що, ну, тут нічне бачення я покажу ще. Обнаружение движения включено. Обнаружение звука ще можна включити. Також вона може, до речі, вам буде присилати сповіщення, якщо буде якийсь звук. Гучний звук, тобто нічого не відбувається, вам буде приходити сповіщення, обнаружен, ну там якось воно буде писати по-англійськи sound. А, ось бачите? Ось з запозданням. Detected sound. То есть і рух, і sound. Тобто вона все зафіксувала. І також, до речі, ще й можна включити тут сирену. Якщо просто, щоб спугнути когось. Ось навіть. Ну, вона така не дуже гучна, ну так, чисто можна, в принципі, по крайней мере, взбодрить когось. Так що, друзі, ось такі налаштування. Все зручно, як я вже сказав, головне, що зручно, просто і не потребує нікого, тобто нікого, ні спеціалістів, нікого. Самі під'єднали, самі налаштували. Все. І цей застосунок, до речі, оцей, що я Tuya Smart, він досить продвинутий. У вас тут може бути безліч цих відеокамер, зовнішні, внутрішні, Wi-Fi розетки, я, до речі, вже потім покажу ще, як це робиться. Все тут можете вмикати, вимикати, ну, взагалі класно. Плюс тут є додаткова послуга платна. Можна купити хмарне сховище, тобто, щоб вона записувала вам це все на хмарне сховище, тому що, понятно, що якщо цю камеру хтось вкраде, ну там, якщо це буде якийсь офіс чи ще щось, то він її вкраде разом з SD-картою, ну це незручно. Можна під'єднати хмарне сховище, так що якщо буде вона вкрадена, то у вас записи залишаться ваші. І ви побачите, по крайней мірі, хто це зробив. Так що, друзі, така інформація є на сайті, можете замовляти. І ще додатково телефони також на всі контакти є також на нашому сайті. Так що, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі!